Сьогодні розповім про людину, яка пройшла шлях від кріпака, кухаря до власника готелів і нарешті стала мільйонером. Ця розповідь про забутого мецената Григорія Гладинюка, чоловіка, що заробив на готелі біля метро «Театральна» сотні та сотні тисяч і віддав їх іншим. Григорій Гладинюк приїхав у Київ одразу після скасування кріпацтва. Він мріяв побудувати свій готель. Ні, навіть два готелі. Ні, три. Але все, що він вмів тоді, це чистити картоплю та мити посуд за іншими. Але у нього вже був план. Спочатку він наймається у шикарний готель на Хрещатику, помічником на кухні. Потім стає там кухарем. За 10 років стає найкращим. Та все ж мрія не давала спокою. І в один прекрасний день Гладинюк звільняється. На всі гроші купує землю і будує готель «Гладинюк». Цю будівлю ми сьогодні знаємо як агенцію «Укрінформ». І розташована вона недалеко від театру Лесі Українки біля метро «Театральна». На зароблені кошти – півмільйона – він наказує звести на Батиєвій горі дім для покинутих немовлят. Ставши таким чином і одним із найщедріших меценатів міста, які заробляли, щоб допомагати іншим. Маленькі історії Великого Києва на радіо «Релакс».
Партнер проекту – компанія «Dovgiy Family Office».